Ластівка-провісниця української весни. Таку міні-скульптуру, така міні-скульптура оселилась на фасаді Міністерства закордонних справ України. Бронзову пташку встановили у межах проекту «Шукай» і присвятили культурній дипломатії. Деталі розповість Соня Григорчук.
Три, два, один.
Невеличка бронзова пташечка тримає в лапках різдвяний дзвоник. Вона – символ всесвітньо відомої пісні «Щедрик».
Чому ми обрали ластівку? Тому що ластівка, так, вона сповіщає про, про настання української весни. Щедрик, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Створив ластівку скульптор Юрій Білявський. Поруч з нею встановили ку ар-код, за яким можна дізнатись більше про історію Щедрика і те, як він прославив Україну на весь світ у двадцятих роках минулого століття. Також там є кнопка, при натисканні якої звучить відома композиція.
Стала меч з-під свого плеча, з-під свого плеча це
Відкриття приурочили до Дня дипломата, який відзначають двадцять другого грудня. У ем зе ес кажуть, культурна дипломатія – один із надважливих напрямків у роботі над зміцненням країни.
Саме шляхом культурної дипломатії ми просуваємо Україну в світі. Ми розповідаємо зараз історію не тільки про Щедрик, який є нашим дипломатичним десантом вже сто років, але також розповідаємо про те, що це важливо для України, для свободи, незалежності України.
У реалізації проєкту допомогли меценати з Польщі, які в такий спосіб висловили свою підтримку.
Цим проєктом ми хотіли б нагадати людям у Києві та всій Україні, що вони не самі в цій війні. У війні, де Україна захищається, бо була атакована Росією. І ми сподіваємось, що наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кращим за кілька попередніх.
Це вже шоста робота проєкту «Шукай» цього року, а за весь час існування – уже сорок сьома. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.